Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо.
Добрий ранок.
Чи побачимо ми щось принципово нове тактично в цих майбутніх атаках, коли ми говоримо, що Росія може повторити минулорічні атаки крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників, і причому, якщо вони це вже почали зараз, ми говоримо про атаку нещодавню, 8 грудня, після тривалої паузи, то навіть за поєднання цієї атаки із дронами для українців, знову ж таки, нічого нового.
Ну, ця тактика, яку ми називали новою, ну, вона не є такою новою. Це поєднання різних, ну, атака з різних напрямків, атака різними класами ракет і атака шахедами одночасно. Вони будуть використовувати цю тактику і надавати перевагу все ж таки атаки безпілотниками з невеликою кількістю ракет, незважаючи на те, що вони їх накопичили певну кількість, ми рахували, що приблизно 850. Ну, з одного боку, це начебто багато, з іншого боку, це менше, ніж було рік тому. Ну, тільки іскандерів на початок повномасштабного вторгнення у них було 900, тільки одного класу ракет. Тому 850 – це, звісно, багато, але це <laughs> набагато менше, ніж <clears throat> на початок повномасштабного чи рік тому. Чому буде перевага шахедами? Тому що шахеди не такі коштовні, як ракети, і вони розуміють, що всі їхні ракети, навіть кінжали, гіперзвукові ракети, ми вміємо нашими засобами протиповітряної оборони знищувати. Тому вони от останнім часом дуже багато разів запускали шахеди, перевіряли, наскільки ми можемо вправно боротися з цими, <clears throat> ну, засобами атаки. І от вираховували ще й шляхи, по яким ці шахеди краще запускати, де вони менш уязвимі для наших засобів ППО. Це і мобільні групи, і, ну, і там і гепарди, і багато чого, що ми використовуємо проти цих шахедів. <clears throat> Чи будуть ці атаки небезпечними для нас? Ну, так, звісно, небезпека залишається, але в порівнянні з минулим роком їхні засоби нападу росіян, вони не змінилися по великому рахунку, і хіба що додалися шахеди. Наші засоби протиповітряної оборони суттєво посилились, тому можна зробити висновок, що шкоду, яку вони хотіли би завдати, і яку вони можуть завдати, вона в цьому році буде менше, ну, цієї зими буде менше, ніж попередньої.
Зрозуміло.
Пане Олексію, давайте поговоримо про те, що відбувається на Авдіївському напрямку. Є інформація, що росіяни стягнули туди понад 40 тисяч окупантів. Як довго, на вашу думку, ворог може атакувати такими силами, зважаючи на втрати і в живій силі, і в техніці?
Ну, 40 тисяч це армія. От армія – це 40 тисяч і більше людей. Ну, це дуже потужна сила проти наших бригад, які там знаходяться, проти нашого гарнізону. Їхні засоби атаки переважають по кількості, ну, кажуть, в 5-7, а <clears throat> зараз є інформація, що начебто і в 10 разів. Скільки вони можуть так продовжувати? Ну, я думаю, що до середини грудня, тому що такий був поставлений дедлайн їхнім президентом, що до 14-15 вони мали би закінчити цю операцію, тобто захопити Авдіївку. Далі, якщо б це не вдалося, їм треба було б вигадувати якісь нове обґрунтування, чому їм це не вдалося і в чому тут їхня перемога. Чому саме 14 грудня? Ну, Путін вже сказав, що на зустрічі з військовими, що він буде, на питання, чи буде він балотуватися, чи не буде, він сказав, що буде, хоча це було заплановано саме на 14-15 грудня, це якраз за 90 днів до виборів в березні місяці в Російській Федерації, і це мала його заява чи об'ява про те, що він буде балотуватися на тлі якихось перемог на лінії фронту. І от тому був такий дедлайн поставлений, тому вони кидають таку кількість людей. Зараз, ну, начебто, вже політичне підґрунтя не таке гостре, як мало би бути, і раз він вже оголосив, що він йде в президенти. Тому можна припустити, що ну, до 14-го, як максимум, активні бойові дії, дуже активні бойові дії, з великою, ну, м'ясні штурми, що ми називаємо, будуть продовжуватися, потім вони мають зійти на нівець, тобто це не означає, що там бойові дії припиняться, а інтенсивність така, яка зараз, я думаю, зменшиться. Ну, це так, це можна припустити, це не 100%, але судячи з логіці, як події розвиваються, швидше за все так і буде.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а чому настільки важлива Авдіївка для Путіна? Наскільки це має взагалі якесь стратегічне військове значення?
Ні, стратегічне військове значення, от Інститут дослідження війни аналізував, ну, багато, британська розвідка, там стратегічного значення великого немає, це все ж таки було політичне значення, для, ну, їм треба було десь показати перемогу. Це була або Мар'їнка, або Авдіївка, або Куп'янськ. Бачите, вони крізь намагалися атакувати, шукали, де в них це може більш-менш вийти. От зупинились на Авдіївці. Чому? Ну, важко сказати, чому, ну, зупинилися і зупинилися. <clears throat> Тому сама по собі вона, ну, ще раз, великого стратегічного значення немає. Це тактична буде перемога росіян, і то, ну, на певний час, далі я впевнений, що ми Авдіївку звільнимо. Ну, ще раз, треба було показати якісь перемоги на лінії фронту, тому от обрали Авдіївку. Навіть якщо...
Хвилинка у нас лишається, пане Олексію.
А?
Щодо ситуації на лівобережжі Херсонської області, як ви охарактеризуєте ситуацію, враховуючи, що росіяни зараз там окопуються, а ми маємо плацдарм? Наскільки це перспективний напрямок може бути у зимовий період? Коротко.
Ну, це взагалі перспективний напрямок, це рух до Скадовська, рух до Армянську.
<clears throat> Це дуже важливо, але те, що там є наш плацдарм, це зарано казати. Там є певні передові загони, які намагаються побудувати плацдарм. Плацдарм має бути вздовж Дніпра щонайменше 20 кілометрів, і вглиб теж приблизно 20 кілометрів. Тоді це буде плацдарм, куди можна буде перекидати вже велику кількість військ. Вони окопуються, вони укріплюються, вони трошечки змінили тактику, вони закидають, ну, начебто в тил вже, можна сказати, наших військ на лівобережжі, невеликі групи без бою, і вже з тилу ці <clears throat> російські там на БТРах військовослужбовці починають робити якісь бойові дії.
Угу.
Ну, я впевнений, що ми...
Але, наскільки я знаю, і вони, оці десанти, вони нищаться нашими захисниками.
Так, звісно, так.
Дякуємо, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами в ефірі.